Вітаю, друзі! Сьогодні ми розпочнемо техніку наповнення внутрішнім ресурсом. Знайдіть зручне положення, сидячи або лежачи. Переконайтесь, що вам комфортно і ніщо не відволікає. Закривайте очі, коли будете готові. Дозвольте собі повністю розслабитись і відпустити всі думки та турботи цього дня. Просто дозвольте собі бути тут і зараз. Слідуйте за моїм голосом. Це безпечно і комфортно. І зробіть глибокий вдих через ніс. Відчуйте, як повітря наповнює ваші легені. І повільно видихніть через рот, відпускаючи всю напругу. З кожним вдихом ви будете відчувати, як тіло наповнюється спокоєм, а з кожним видихом ви будете відпускати все зайве. Дихайте повільно і ритмічно. І ще раз глибокий вдих. Трішки затримайте, відчуйте цю напругу. І повільний, м'який видих. І ще один вдих. І затримка дихання на декілька секунд. І повільний, м'який видих. Відчуйте, як хвиля розслаблення починає розповсюджуватись по вашому тілу, починаючи з верхівки голови. І відчуйте, як розслабляються м'язи чола, і ваші повіки стають важкими і розслабленими, а м'язи навколо очей повністю відпускають напругу.
Ця хвиля розслаблення опускається до ваших щелеп, горла і шиї. Відчуйте, як плечі опускаються, стають важкими і розслабленими. І розслаблення рухається вниз, по руках, до ліктів, вниз і вниз, все більше і більше, до передпліч і вниз, до зап'ясть і ваших кистей, і навіть до кінчиків ваших пальців. Відчуйте цю приємну важкість і розслаблення у ваших руках. І тепер ця хвиля спокою наповнює вашу грудну клітину. Відчувайте, дозвольте собі відчувати це комфортно і безпечно. Далі ваш живіт. Відчуйте, як дихання стає ще глибшим і спокійнішим. І розслаблення рухається вниз, по стегнах, і вниз, по колінах, гомілках, щиколотках, а й до кінчиків ваших пальців на ногах. Все ваше тіло зараз глибоко розслаблене, важке, спокійне. Відчувайте цей приємний стан. Ви занурюєтесь глибше, глибше в цей приємний стан. А тепер уявіть, що перед вами знаходяться сходи.
Це дуже зручні, безпечні сходи. І кожен крок веде вас глибше в стан спокою і розслаблення. Ці сходи ведуть до особливого безпечного місця, де ви зможете повністю відновитися. Я буду рахувати від 10 до 1. І з кожним рахунком ви будете робити крок вниз. І з кожним кроком ви будете занурюватись вдвічі глибше, відчуваючи ще більший спокій. 10. Ви робите перший крок, відчуваючи приємну важкість у тілі. 9. Крок вниз, і ви розслабляєте ще більше. Відчувайте. Ось так добре. 8. Ще один крок. І ви відчуваєте, як всі турботи дня розсіюються. 7. Вниз, глибше і глибше. 6. Кожен м'яз розслаблений, кожен нерв спокійний. 5. Ви на півшляху. І ви відчуваєте себе неймовірно комфортно. 4. Ви занурюєтесь вдвічі глибше. 3. Ви майже досягли цього особливого місця. 2. Ще один крок. І ви відчуваєте глибокий, глибокий спокій. 1. Ви досягли найнижчої сходинки. І тепер ви знаходитесь в глибокому, приємному стані гіпнозу, повністю розслаблені і зосереджені. І тепер, коли ви перебуваєте в цьому глибокому, розслабленому стані, уявіть, що ви знаходитесь у своєму абсолютно ідеальному місці сили.
Це може бути лісова галявина, берег океану, тиха кімната або будь-яке інше місце, де ви відчуваєте себе абсолютно безпечно, спокійно і наповнено. Зверніть увагу на деталі цього місця, які звуки ви чуєте, які запахи відчуваєте, які кольори вас оточують. Дозвольте собі повністю зануритись в цю атмосферу. А в цьому місці ви можете відчути, як енергія починає проникати у ваше тіло. Це може бути тепле світло, приємний потік або відчуття внутрішнього джерела. Відчуйте, як ця ресурсна енергія наповнює кожну клітинку вашого тіла, починаючи від верхівки голови і до кінчиків пальців ніг. Добре. Дозвольте цій енергії зцілити будь-яку втому і напругу чи дискомфорт. Відчуйте, як вона розгладжує зморшки і наповнює вас життєвою силою, спокоєм та впевненістю. Уявіть, як ця енергія накопичується всередині вас, створюючи потужний внутрішній резервуар сили, мудрості і спокою. Відчувайте, ви розслаблені, вам добре, приємно і комфортно.
І ви можете звертатись до цього резервуару в будь-який момент, коли вам знадобиться додаткова енергія або підтримка. Просто згадайте це місце і відчуйте, як ресурс наповнює вас. Запам'ятайте це відчуття, цей стан повного наповнення. Ви можете повертатися до нього щоразу, коли вам це буде потрібно. Добре. А тепер прийшов час повернутися до повного усвідомлення. Я буду рахувати від 1 до 5. І з кожним рахунком ви будете відчувати себе все більш бадьорішим, освіженим і повним енергії. 1. Ви починаєте відчувати легке пробудження. 2. Відчуваєте, як енергія повертається у ваше тіло. 3. Ви відчуваєте себе бадьорим, спокійним і повністю відновленим. 4. Починаєте відчувати тіло, руки, ноги. І 5. Ви повністю прокидаєтесь і будете відчувати себе чудово, повністю відпочившим і наповненим позитивною енергією. Зробіть глибокий вдих і видих, і можете відкривати очі, коли будете готові.